Та й сестри, разом скажемо всі слава Богу. Те, що ми є перед лицем Бога, те, що ми є на цьому місці, це є велика ласка і милість Господня до кожного з нас. Я б хотів коротко поділитися тими думками, які вірю Господь поклав мені на серце, і перше місце, яке я буду читати. Але спершу хотів би згадати такі слова з одної пісні. І там є записані такі слова, каже: «Краса вічна Ісуса світись в мені, чистота і любов прикрашай всі дні». І знаєте, я б хотів сьогодні звернути увагу нашу на такі слова, каже: «Краса вічна Ісуса світись в мені». І коли я десь роздумував, я ще читав Слово Боже, і десь ця пісня прийшла мені на розум, і я згадав, почав думати над красою Ісуса Христа. І над тими словами, які записані, каже: «Краса вічна Ісуса світись в мені». Я почав роздумувати, як часто ми співаємо цю пісню, як часто ми ці слова ми вживаємо нашими устами, але як часто ми не задумуємося, яку силу несуть ці слова, яке значення мають ці слова для нас. І я знаю і впевнений, коли б ми задумалися над цими словами, то багато з нас ми б співали цю пісню зовсім по-іншому. І я б хотів трошки сьогодні зачепити цю тему про краса вічна Ісуса світись в мені. Я б хотів сьогодні згадати і десь порівняти, і десь згадати, яка це була краса Ісуса Христа. І перше місце, яке я буду читати, це буде записане 1 Петра, перший розділ, 14 віршик. Є записані такі слова: «Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі у всім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». І знаєте, на сторінках Біблії є показано, яка це є краса Ісуса Христа. Він став для нас прикладом, і Він показав, яка це має бути краса християнина. І Ісус, Він є для нас прикладом. І перше, що тут згадано, каже, бо написано: будьте святі, я бо святий. Ісус, Він був святий, Ісус, Він був непорочний, Ісус, Він був святий, в нього не було гріха. І Він ходив на цій землі, і те, як Він ходив на цій землі, те, яке його було поводження, те, який був характер його, Він був святий, і Він був на цій землі, і Він став для нас прикладом, брати і сестри. Є написано, каже, будьте святі, я бо святий. І ми маємо, брати і сестри, з кого брати приклада, ми маємо на кого дивитися, ми маємо з кого брати цього приклада, і ми маємо бути святі, ми маємо стремитися до святості. Я знаю, брати і сестри, ми не можемо бути до кінця святими, бо десь прийде якийсь день, там десь потикнулися, там десь щось сказали, там десь кудись подивилися, і десь вже десь неправильно поступаємо. Але Ісус, десь Бог нас, Він закликає, щоб ми стремилися до святості і каже, будьте святі, Я бо святий. І десь сьогодні це питання перше до тебе і до мене звучить, чи я сьогодні стремлюся до святості, яка була в Ісуса Христа, чи це краса Ісуса Христа, яка проявлялася в святості Його, чи вона сьогодні світить в моєму нутрі, чи ця краса Ісуса Христа, яка проявлялася в святості, вона є в моєму житті, чи я сьогодні стремлюся до тої святості, яка була в Ісусі Христі. А що це святість, брати і сестри? Я так роздумував, дивився, і святість – це десь благочестя, це є праведність, яка була в Ісусі Христі. Це ще один з аспектів цієї святості, це є заступництво, брати і сестри, заступництво за народа Божого, заступництво за братів, за сестер, за сім'ю свою заступництво. І ми сьогодні можемо порівнювати себе з Ісусом Христом, і ми можемо себе порівнювати і дивитися, чи краса Ісуса Христа, вона сьогодні світиться в мені, а чи я сьогодні дбаю про своїх рідних, чи я сьогодні дбаю про свою сім'ю, чи я сьогодні стою на коліна, я заступаюся в молитві за них, чи я сьогодні заступаюся за церкву, чи я сьогодні можу заступитися за брата чи за сестру в молитві, чи є сьогодні це заступництво в моєму житті, чи я сьогодні заступаюся в молитві за церкву, брати і сестри. Ми сьогодні можемо себе перевіряти в цьому служінні, чи святість, яка була в Ісуса Христа, чи вона сьогодні проявляється в моєму житті. І я сьогодні хотів би, щоб ми задавали собі ці питання і перевіряли, чи краса Ісуса Христа, вона світиться в мені. Наступне місце, яке я буду читати, це записано 1 Петра, 2 розділ з 21 віршика. Є написані такі слова: «Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли Він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо». І наступне, на що я хотів би звернути увагу, це краса Ісуса Христа, вона проявлялася в Його вчинках. Те, як Він ходив на землі цій, те, як Він поступав, те, як Він говорив, це все проявлялося, це була краса Ісуса Христа. І є записано, коли Його лихословили, Він не лихословив взаємно. Коли Він страждав, коли Його побивали, коли в нього плювали, каже, Він не погрожував, але передавав тому, хто суд мав справедливий. І, брати і сестри, ми маємо з кого брати приклада. Каже, коли з нього знущалися, коли його лихословили, він не відповідав взаємно, але він в смиренні серця свого, він йшов цією дорогою, він йшов цими стражданнями, брати і сестри, і він не віддавав взаємно. І десь можна собі задати питання, а чи ця краса Ісуса Христа в смиренні, яка в нього була, чи вона сьогодні проявляється в моєму житті, чи ця краса Ісуса Христа в покорі, в смиренні, чи я міг би так пройти цю дорогу, як пройшов Ісус цю дорогу, чи, можливо, сьогодні, як брат чи сестра, десь збоку щось кажуть в мою сторону, десь, може, лихословлять чи щось інше говорять, брати і сестри, а як ми починаємо зразу відповідати, а десь там всередині зараз гордість наша просипається, і ми хочемо відповідати, і ми десь починаємо відповідати Так само, як до нас говорять брати і сестри, і смирення немає, десь ця гордість, вона так зараз в народі Божому, вона так восстає, брати і сестри, але ця краса Ісуса Христа, як ми співаємо в цій пісні, каже, краса Ісуса Христа, світись мені. А чи ти сьогодні готовий заспівати цю пісню, як ти співав до цього? Краса вічна Ісуса, світись мені. Чи ти сьогодні, як прийде ця обставина в твоє життя, як, можливо, люди будуть обговорювати тебе, як, можливо, люди будуть принижувати тебе, чи ти готовий в смиренні серця свого пройти цю дорогу, чи ти почнеш зараз восставати і почнеш відповідати взаємно, дорогі брати і сестро, ця пісня, які сильні слова в цій пісні, чи ти готовий сьогодні заспівати знову цю пісню, так як ти співав до цього, дорогі брати і сестро, чи, можливо, ти сьогодні десь бачиш за собою, можливо, ця краса Ісуса, вона сьогодні не світиться в тобі, можливо, в тобі світиться ця краса світу цього, але, брати і сестри, для Ісуса краса світу цього, це є огида, брати і сестри, але Бог сьогодні, Він жадає краси від тебе, яка має бути така, яка була краса Ісуса Христа, вона сьогодні має світитися і в тобі. І я хочу зачитати ще одне місце, це є записано в псалмах, 44-й псалом, 12-й вірш, є записані слова, каже, а цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. Чуєте, брати і сестри, каже, цар буде жадати твоєї краси. Дорогі брати і сестри, Бог він нам залишив приклада. Ісус Христос, Він пройшов цю земну дорогу, і Він лишив для тебе і для мене приклада, як ми маємо поступати, як ми маємо жити на цій землі, яка наша має бути краса, брати і сестри, як ми маємо проживати на цій землі. І каже, тут написано, каже, в цьому псалмі, каже, а цар буде жадати твоєї краси. І я сьогодні хотів би задати тобі і собі запитання, брате і сестро, а яка сьогодні краса твоя, а чим ти сьогодні прикрашаєш своє життя, чим ти сьогодні прикрашаєш, дорогі брати і сестро? Можливо, ти можеш прийти в дім Божий, ти можеш гарно одітися, ти можеш гарно причесатися і прийти на це місце, і ніби гарно ти виглядаєш, і краса ця зовнішня, вона така гарна, але внутрішня краса, яка сьогодні твоя внутрішня краса, дорогі брати і сестро? А каже, а цар буде жадати твоєї краси, і Бог сьогодні, Він жадає краси від тебе, а якої краси? Не зовнішньої краси, не зовнішньої, дорогі брати і сестро, але Він сьогодні чекає внутрішньої краси від тебе, а ця внутрішня краса, яка вона буде, якщо правильна буде ця краса внутрішня, якщо це буде краса, як Ісуса Христа, краса ця внутрішня наша, а вона буде впливати на зовнішню красу, дорогі брати і сестро. І мені пригадується історія одна, коли одна жінка, вона прийшла в церкву, і вона прийшла, покаялася там в церкві, вона прийшла подивитися в церкву. І сіла так на задній лавці, і прийшла зі світу ця жінка, і була в кульчиках, була така намальована, брати і сестри, і прийшла, сіла взаді, каже, я подивлюся, піду в цю церкву. І знаєте, там її торкнувся Бог, брати і сестри, і вона вийшла тоді на покаяння, це був призов до покаяння, брати і сестри, і вона вийшла, вона покаялася, і така, яка вона була, але наступну неділю вона знову приходить до церкви, І вже без кульчиків, вже в гарному вигляді, брати і сестри, і підходять до неї брати і кажуть: а хто тобі сказав, що так потрібно ходити до церкви? Хто тобі сказав, що так потрібно одягатися? Хто тобі сказав, що кульчики не потрібно носити? А вона каже: коли я стала на коліна, я почала молитися, мене торкнувся Дух Святий, і я зрозуміла, і десь Бог проговорив моє серце, як потрібно, і що потрібно, і де, і як потрібно що змінити. І знаєте, брати і сестри, коли торкається Дух Святий, коли там внутрі є краса Ісуса Христа, вона впливає на нашу зовнішність. І як є написано, каже, а цар буде жадати твоєї краси. І Ісус сьогодні, Бог сьогодні, Він жадає краси від тебе і від мене. Він жадає цієї внутрішньої краси. Він жадає, а який ти сьогодні, дорогі брати і сестри, чим ти сьогодні прикрашаєш себе, чи є сьогодні ця краса внутрішня Ісуса, чи є сьогодні вона в тобі, дорогі брати і сестри, чи є сьогодні смирення Ісуса Христа в тобі, чи є сьогодні святість, брати і сестри, яку мав святість Ісус Христос. І я хотів би, щоб ми задавали це питання і перевіряли кожен себе. Я хотів би, щоб ми зараз схилили свої коліна і ми молилися. Можливо, хтось замітив, можливо, хтось побачив, немає цієї краси Ісуса Христа в мені. Можливо, я співаю цю пісню, краса вічна Ісуса світить мені, але немає внутрі моєї краси цієї Ісуса Христа. Можливо, ти замітив, дорогі брати і сестри, але я знаю, на цьому місці є Господь, який сьогодні прийшов на це місце, який хоче торкнутися тебе і мене, дорогі брати і сестри, який хоче, щоб сьогодні краса вічна Ісуса, вона сьогодні засвітилася внутрішності твоїй, який сьогодні хоче наповнити твоє серце, твої уста, який сьогодні хоче наповнити, який сьогодні хоче смирення бачити в тобі, який сьогодні хоче святість бачити в тобі, який сьогодні хоче, дорогі брати і сестри, щоб ти вставав в проломі за народа, брати і сестри, щоб ти сьогодні ставав в проломі за брата, за сестру, а це є краса Ісуса, дорогі брати і сестри, а як Він заступався за нас, а як Він приходив в молитві до Отця свого, і Він казав, дорогі брати і сестри, як Він заступався і молився за кожного з нас, і Він сьогодні це чекає від тебе і від мене. О, як сьогодні Він чекає краси, дорогі брати і сестри. Ми сьогодні приходимо на це місце, а можливо, краси Ісуса вже давно не світиться в нас, але на цьому місці є Господь, і Він сьогодні хоче, щоб ця краса Ісуса, вона засвітилася в тобі і мені. І я хотів би, щоб ми зараз схилили свої коліна, і ми молилися до Нього, прийшли перед Його лице, будемо молитися. Амінь.